Вітаємо на каналі "Благовіст".
Збройні сили України засновані 6 грудня 1991 року після проголошення незалежності України. Щороку цього дня святкується День Збройних сил України, що символізує важливість національної оборони та безпеки. Збройні сили України складаються з трьох основних компонентів: сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили. Кожен з них має свої спеціалізовані підрозділи та виконує специфічні завдання. Після анексії Криму Росією у 2014 році та початку війни на Донбасі ЗСУ зазнали значної модернізації. Було проведено реформи, спрямовані на покращення боєздатності та відповідність стандартам НАТО. Контрактна армія. У 2016 році Україна повністю перейшла на контрактну систему комплектування ЗСУ. Це дозволило підвищити професіоналізм військовослужбовців та збільшити ефективність військових операцій. Сили спеціальних операцій, засновані у 2016 році, ССО є елітним підрозділом ЗСУ, що спеціалізується на виконанні складних та ризикованих завдань, включаючи розвідку, диверсії та антитерористичні операції. Жінки в армії. У ЗСУ служить велика кількість жінок, які беруть активну участь у бойових діях та виконують різноманітні військові завдання. Жінки можуть обіймати будь-які військові посади, включаючи командирські. Міжнародна співпраця. Українська армія активно співпрацює з військовими підрозділами інших країн, зокрема США, Великобританії та Польщі. Регулярно проводяться спільні військові навчання та тренування. Кіберзахист. Українська армія приділяє велику увагу кіберзахисту та інформаційній безпеці. Було створено спеціальні підрозділи для захисту від кібератак та забезпечення інформаційної безпеки. Після початку війни на Донбасі в Україні виник потужний волонтерський рух, який підтримує армію матеріально та морально. Волонтери забезпечують військових необхідним обладнанням, одягом та ліками. Українська армія має добре організовану систему медичної допомоги, включаючи польові госпіталі та медичні підрозділи. Військові медики надають першу допомогу на полі бою та проводять евакуацію поранених. Відкриття, які ми зробили сьогодні, нагадують нам, що іноді найважливішим є здатність дізнаватися правду та ділитися з нею. Задавайте собі питання, шукайте відповіді і не переставайте ставити питання. Тільки так ми можемо розширювати свій розум і робити світ кращим місцем для всіх. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!